Здравствуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаєм. Сьогодні я пропоную вашій увазі характеристику людей, які народилися 22 січня. І символ цього дня – День коловороту. Народжені 22 січня зазвичай демонструють свого роду заряд енергії, котра притягує одних людей та відштовхує других. Яскраво виражені індивідуалісти, вони з трудом стримують свою імпульсивність у особистому та й і в суспільному житті. Багато хто із них, хто народився в цей день, демонструють прискіпливо контрольований імідж на публіці та пускають все на самотік в особистому житті. А інші з трудом стримують свою агресивність у професійній діяльності. Емоційний контроль – це головна проблема для цих людей. Вони повинні усвідомити, що зможуть ефективніше впливати на других людей тільки тоді, коли стримують свої страсті та дозволять оточуючим вдихнути вільно. Друзі, кохані, близькі зазвичай відступають, коли є загроза, що народжені 22 січня взірвуться, не розуміючи, що це емоційна неврівноваженість. У своїй професійній діяльності народжені 22 січня завжди притримуються продуманого та благорозумного курсу. І вони не повинні боятися, що чужі поради підкорять їх або ж якимось чином зроблять менш самостійними. Це зробити майже неможливо. Деякі особистості постійно шліфують витримку та інтуїцію. Вони самокритичні, і тому їхня робота однаково важлива у різних відносинах чи в отриманні прибутків у ділових проєктах. Не перестаючи вдосконалювати уміння працювати з людьми, готовність вислухати протиречиві точки зору, розділяючи, обсуждаючи та оцінюючи їхні сильні та слабкі сторони. Вони дуже відзивчиві, що буває дуже рідко, особливо зараз. Народжені 22 січня майже не піддаються депресії, та якщо вони об'єктивно оцінять свої можливості, то буде ще краще. Сконцентрувати свою енергію на одній справі, працюючи непереривно та впевнено, це найкращий варіант для цих людей. Але на позитивній стадії роботи у народжених 22 січня нерідко відбуваються могутні емоційні такі сплески, здатні все абсолютно зіпсувати, і тому їм треба цього остерігатися. Ця проблема рішається не угамуванням таких всплесків, а за рахунок пошуку такого безпечного клапану, котрий би випустив би пар, коли температура починає підвищуватися.
Народжені у 22-й день місяця знаходяться під впливом числа 4 та планети Уран. Ті, чиє число 4, часто бунтують проти правил, бажаючи змінити суспільство. Оскільки 22 число парне, народжені в цей день можуть проявляти цікавість до аналогій, до близнят, до симетрій та до любого удвоєння. Народжені на стику двох зодіакальних знаків Водолія та Козерога зазвичай бувають схильні до хвилювань. Негативні аспекти цього їхнього характеру – це необдумані поступки, надмірна імпульсивність, повне неприйняття чужого образу життя. Вони вчаться тільки на своїх помилках і прислухаються тільки до своєї думки. А позитивні аспекти характеру – це відмова від супротиву і слідкування інстинктам свободи. Здоров'я. Для народжених 22 січня важливе значення має емоційний стан душі. Пізнати себе допоможе психотерапевт. Займіться йогою. Дихальні вправи допоможуть тримати себе в тонусі. Займіться кулінарією. Там ви зможете проявити свої таланти. Сексуальне задоволення та кохання відіграють величезну роль у формуванні впевненості в собі. Порада. Робіть те, що вам корисно. Не принижуйте себе, знаючи свої крайнощі. Старайтесь об'єктивно оцінювати свою роботу. Приймайте до уваги те, що про вас говорять люди. Зберігайте спокій перед труднощами. Думки вголос. Ентузіазм придає енергії, але він смертельний, коли невірно направлений. Сильні сторони – природність, емоційність і веселий норов. Слабкі сторони – поспішність, вибуховий характер і безпечність. Любі мої, так це чи ні, судити вам, не мені. Отака вийшла характеристика людей, які народилися 22 січня. А я вас люблю, бажаю вам міцного здоров'я і прошу, підписуйтесь і поділіться цим відео з друзями та знайомими. Можливо, саме вони будуть дуже раді почути таку інформацію. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.